Вітаю! Тема нашого відео – задачі, які приводять до поняття визначеного інтеграла, відповідно визначений інтеграл. Для того, щоб ввести поняття визначеного інтеграла, розглянемо ось такий момент. Деяка функція f від x, яка є неперервною на відрізку від а до b, набуває на цьому проміжку невід'ємних значень. В даному випадку вам показуються три інтерпретації можливих варіацій даної функції. Фігуру, обмежену графіком функції y дорівнює f від x, прямою y дорівнює нуль та прямою x дорівнює a, x дорівнює b, називають криволінійною трапецією. Існує кілька задач, які призводять до поняття визначеного інтеграла. Перша з них – обчислити площу фігуру, обмеженої лініями. Відповідно, y дорівнює корінь з x, наприклад, y дорівнює два, x дорівнює мінус один, y дорівнює нуль. Друга. Знайти об'єм тіла, утвореного обертанням навколо осі О Х фігури, обмеженої лініями. Y дорівнює одиниця плюс х квадрат, х дорівнює нуль, х дорівнює один, y дорівнює нуль. Третє. Швидкість руху точки в метрах за секунду задається рівнянням v від t дорівнює три t квадрат плюс два t мінус один. Знайти шлях, пройдений тілом за десять секунд від початку руху. І задача номер чотири. Обчислити роботу, яку необхідно виконати, щоб розтягнути пружину на нуль цілих шість сотих метра, якщо сила дванадцять ньютонів, розтягує її на нуль цілих одну соту метра. Нехай f первісна функція f маленьке на проміжку і, числа а і b, де а менше за b належить проміжку і, різниця f від b мінус f від a називають визначеним інтегралом функції f на відрізку від а до b. І, відповідно, використання цієї різниці можна е, поєднати із від, інтегралом, який знаходиться в відповідних межах від а до b. Це є формула Ньютона-Лейбніца. Отже, інтеграл від а до b функції f від x dx дорівнює первісній цієї функції в межах від а до b. Підставляємо у значення первісна спочатку верхню межу, а потім, відповідно, нижню, і отримаємо різницю f від b мінус f від a. Розглянемо кілька прикладів з нашого підручника. Номер одинадцять три, приклад один. Інтеграл від п'яти до семи х dx. Знайдемо первісну нашої функції х. Це буде х квадрат, що ділиться на два, з межою від п'яти до семи. Використовуючи формулу Ньютона-Лейбніца, спочатку підставимо верхню межу в наш вираз первісної, мінус нижню межу. І виконаємо відповідне обчислення.
З цього номера виконаємо приклад номер чотири. Інтеграл від мінус одиниці до двох х в четвертому dx. Також знайдемо первісну. Не забуваємо ставити межі інтегрування. Підставляємо верхню межу, мінус нижню межу. Отримуємо, виконуємо обчислення і отримаємо шість цілих шість десятих. Приклад номер сім з цього номера. Інтеграл від шістнадцяти до ста dx корень з х дорівнює. З таким а, значенням функції ми з вами зустрічалися, тобто знаходження первісної такої ми вже зустрічали не один раз, це буде два корень з х. Відповідно, межа від шістнадцяти до ста. Підставляємо верхню межу, мінус підставляємо нижню межу. Обчислюємо і отримуємо дванадцять. Ну і виконаємо десятий приклад з цього номера. Від мінус двох до трьох, три в степені х dx. Первісна цієї функції буде три в степені х, ln трьох, з межою від мінус двох до трьох. Підставляємо спочатку верхню межу, потім нижню. Одиниця, що ділиться на логарифм натуральний з трьох, я винесу. В дужках залишиться двадцять сім мінус одна дев'ята. І це дорівнює двадцять шість цілих вісім дев'ятих або двісті сорок дві дев'ятих. І запишемо відповідь двісті сорок два, що ділиться на дев'ять, логарифм натуральний з трьох. Наступний номер одинадцять вісім, приклад номер один. Інтеграл від одного до трьох, чотири ікс в третьому мінус чотири ікс плюс три dx. Знаходимо первісну даної функції. Ви пам'ятаєте, за правилом інтегрування можна розписати як сума трьох інтегралів, а можна, відповідно, враховуючи ці моменти, зразу знайти первісну. Первісну, так як вона є сумою кількох доданків, записуємо обов'язково у дужки. В результаті знаходження первісної ми отримаємо х в четвертому мінус два ікс квадрат плюс три ікс з межою від одного до трьох. І підставляємо відповідні значення. Спочатку верхню межу, мінус, в дужках підставляємо нижню межу і виконуємо обчислення.
З цього номера виконаємо приклад номер чотири. Інтеграл від мінус двох до одиниці, х мінус три до квадрату dx. Коефіцієнт у степен... в основі степеневого виразу одиниці, тому ми беремо як просто степеневу функцію, первісна якої буде х мінус три до третього, що ділиться на три, межа інтегрування від мінус двох до одиниці. Підставляємо верхню межу, мінус нижню межу. Виконуємо обчислення. І з цього номера також виконаємо приклад номер сім. Інтеграл від мінус одиниці до одиниці, dx, що ділиться на три мінус два х. Це є логарифм натуральний первісна цієї функції, але перед х коефіцієнт мінус два матиме відповідний коефіцієнт мінус одна друга, логарифм натуральний три мінус два х. З межею від мінус одиниці до одиниці підставляємо відповідно межу. Мінус одна друга, логарифм натуральний три мінус два, відняти мінус одна друга, логарифм натуральний три плюс два. Виконаємо відповідні обчислення. Мінус одна друга логарифм натуральний одиниці, додати одна друга логарифм натуральний п'яти. Це буде логарифм натуральної одиниці дорівнює нуль, залишається одна друга логарифм натуральний п'яти, і це можна записати як логарифм натуральний корінь з п'яти. На цьому відео пояснення визначеного інтегралу ми з вами сьогодні завершуємо. Бажаю успіху, до побачення!